У нас неділя, на борту опять Юровна. Світ у нас тільки от в цій розетці поки що є. Ну то такое. Зараз десь стану, покажу, що везу. На Запорожжя двигаємось. Неділя, утро рано. Надо, надо. Як Оксана каже, колеса крутяться, бабки мутяться, чи що? Оксана шарить в цих ділах уже, я її учу потихеньку. Так, братва, ми вже в Запорожжі. На стоянці. Щось з неба падає. Значить, на машині ресори два П Т С шість. Пару дисків. Там диски, там. Оце платформа, Вадик варив свиновозку. От варив і не доварив. Продамо її ціляком. У нас з переворотною системою, з циліндрами. Ось К П Т С шість. Чищені диски, не чищені, короче, там листи на цю платформу, ножки, ручки, диски, в общем, повністю вона комплектна. Ось ще труби якісь Вадик тоді заказував. Ех, свиновозка ця. Я думав, думав, що з нею робити. А ось оці переворотні, ну короче. Прийняв єдине правильне рішення. Продати її по чому-небудь, хай люди гроші хоч зароблять, і я верну частично того, що вложив. За шістдесят тисяч гривень я його продаю. Це, наверное, якщо мінусувати то, що я ходовку раніше просто з нього продавав за яку суму. Получиться, що за метал я навіть не всі гроші верну. І знизу там два листа, четверки чи тройка рифльона, я вже не пам'ятаю. Подруга дней моїх сурових, що скажеш?
Нічого.
Світа нема?
Нема.
А в машині був. Там далі дома світяться, наші дома там темно. Ладно, розберемося. Ідемо, тебе по що, по яєчко?
Да.
Да? По яєчко, два штуки чи три?
Чотири.
Чотири яєчка будемо купляти і огірки.
Да.
А що це буде за салат, я вам не скажу. Ну, як ви можете бачити, ми з Юром їдемо на війну. Чи може ви не бачите? <laughs> Це, коротше, одна машина обганяє і отак, все. А в нас вода в бутилці, ну там її не так і багато осталось, до Комишувахи ще кілометрів, мабуть, десять. Так що отак тут дороги чисті. Чому ми туди їдемо, скажи? Ми умні люди. Я туди вже боюсь їхати. Я вам розкажу тайну. Е, воно прицепа кусок. Диски ми вигрузили. У нас там ще є Женька, який ще регулює техніку прямо там. Це Женьки везем. В общем. Туди викинутися треба за двадцять секунд і тікати, то що це дуже опасно. Мені так кажеться, я вже одвик від цих ділов. Юра, вона каже, як в танку сидимо, у нас отакий от обзор. Ну, Стелу Оріховську, щоб мене застрелили, не можна.
Давай стелу не сюди.
Ну, все нормально. Не. Я не знаю, грязюка, звісно, сумасшедшая. О, диви, Юровна водички купила. Ой, не порть воду, нам ще назад їхати.
Оксана, нам ще назад їхати, не порть воду. Ну, в тебе там, в тебе там хуже.
Вот уже есть вода. А там вообще нічого не.
Все, видно, Комишуваха, Комишуваха, їдемо. Он, братва, диви, що робить. Тут, тут движуха. Тільки що просто їхав, машин взагалі не було. Ось пішли, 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 нормально. Сітки якісь непонятні, що воно, рибу ловлять. Чи птічок. Вигрузились з Юровною, летим назад. В Юровни там дворник не треба, в неї взагалі куча грязюки перед глазами. А в мене так нормально. Ех, зараз, кстати, прицеп вже будемо купляти. Я вже нарішав прицеп, зараз Комишуваху його витягнуть. Будемо грузити, щоб, ну, порожняки не ганять туди-сюди. Із інтересного, е, антидронові сітки то стоять, в принципі. Ну це ж тут, бачите, анті, антидронові эти камікадзе, чи як їх назвати. Тут ось хтось зайшов, тільки що їхали, я в прошлый раз воно ще ціле було, да? Там вони стовби повиривані, в общем. Кріпко хтось он раз, два, три, чотири стовпчика вирвав. Туди в кювет пішов, там стовби валяються, всі діла вот эти вот. І там десь вирваний теж прольот кусків п'ять чи шість. Ну, в общем, його треба, наверное, э, сразу по-быстрому заделывать ці пробоїни, то що <laughs> камікадзе є. Це анті, антидронові люди, виходить, чи як його? Ці комунікації розрушають. Бачите, летю як на коврі самольотів. Кружим. тринадцять п'ятнадцять времени, нормально, Дніпродзержинськ проїхав, газуємо. Так, тігри. Юровна, помаши рукой! <laughs> Юровна по гриби пішла. Прицеп витягнули з Комишуваху, значить, він і непоганий, але це чуть-чуть чи рама, чи платформа прогнута, я ще не дивився. Наверно, платформа. З цієї і з тої сторони. На документах. На документах. Ці два ската такі з тріщинками. Ці два нових, получається. Ну, относительно нових, скажімо так, свіжих. Отакий прицепянчик. Шк. З пшеничкою. Мішка приобрел. Ну, видно, що хазяйський, бо на штопорах підкрашений, вимитий, ну. В общем, не такий, як завжди, а такий, що люди продають, бо треба продати. А не спішив, піймав на мислі, що нікому нічого ж не показав, що происходит. Там он знайшли діда пенсіонера, він строє.
двісті гривень в день і пішов класти. Медленно, ну двісті гривень в день. Вікторович прицеп набрав. Бабки надо. Що він так стоїть, спросите ви, то що по уровню. Йому не надо оці ідеально рівні поли, вся ця фігня. Загрузили раму, металу трохи накидали. Це зараз їде на брухт. Второй ходкою що ми здамо з тобою? Тут ще осталось. З прицепа платформа гнута. Бітера. Зачем я їх брав по п'ятнадцять гривень кілограм вместе з оцим гамузом, спросите ви? Правильно, із-за оцього гамуза. Ви все догадались як надо. Оце ще ще тут підчистим. Там ще рама шестерки, її теж. Бітера це теж метал, їм всім срака. То есть, був смисл, чи як сказати, взяти все вместе і заробити чуть-чуть, чим не, не взяти нічого і не заробити нічого. Я поступив перший варіант, прийняв, при, прийняв, при, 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 прийняв вже трою. Барабанів накидали, он Вікторович, ментьонок наш. Переобувся, те пацани з Оріхова <laughs> не поймуть.
Буду протоколи писати.
А, протоколи, все, пацани, ховайтесь. <laughs> Ви все гроші.
Щебенка, чу.
Гроші, гроші. Що?
Це щебенка.
Яке шиб... Воно шипить отут. Значить, не щебенка.
Це щебенка це.
А де воно шипить?
Не знаю.
Та по-любому це воно. Та не... Ось шипить. То щебенка. Гостра щебенка зайшла.
Ну, наверно, блядь, прорізав.
Ну да, дує. Блять, йобані дорожники, блять. <laughs> Мінус триста. Оце завів бобкатика. Знаєте, що сюди треба? Ще зеркало, щоб бачити, куди їхати. Бо сидиш, крутишся. О, Юрко там щось он пішов. Воду злить. Зараз будемо прицеп перевертати один отой. На ньому платформа погана, щоб кубіку ви бачите. Зараз ми його платформу здамо на метал, мабуть, сразу. І в неї накидаємо вещей всяких. Е, заказав сюди масло гідравлічне хороше. Камінь погріб. Хороше масло гідравлічне зальєм, то що на том нельзя работать. І в мотор масло зальєм дороге, і буде в нас все в огнях. А так прикольна штука. Зараз він холодний, я не газую. Якщо ви думали, куплять бобкат чи не куплять, я вам скажу чесно, купляйте.
Чу. А там треба буде піднімати і вирізати циліндр, блядь.
Що? Давай піднімемо. Зараз момент. Юрко каже, треба піднімати і вирізати циліндр.
Так ну, все.
Давай вище підніму. Давай я перекину.
Ти не перекинеш, то що треба вирізати. Ну.
Він сідає. Чи прицеп котиться?
Він їде просто.
Все, йди ріж.
Все.
Все, каже. Ну, ви поняли, да? Нормальна техніка. Юрко не пойме, що робиться, а що у нас робиться? Все нормально. В общем, перевернули, Юрко одрізав чотири вуха з платформи. Ну, ми їх зараз заберемо, не думайте, на метал, вони не підуть. І зараз назад здасть спринтером, щоб я там резину по асфальту не, не шмекав. Короче, м, тема. Ребята, тема прям вогонь. Ще ці масленки перемажемо колись, ну то потом, поняли. Горілий такий джокер. Це не працює, думали, буде працювати, а воно сразу продається бракованим. Короче, все як нормально, китайські запчасті. На Жигулях чи на Таврію. Вікторович прицеп почти доварив, каже, у нього там. Красота в тебе чи що? Та це взагалі. Купили клейонку, накрив, а що, не хочеш перечищати чи що? Воно щось таке пролітає.
Та ти якийсь.
Перечистив би.
Та, та, я вже третій раз чистив.
Перший раз? Ти як раніше засяний був, ти було взагалі начхать, а це щось.
Так я не чистив, я так красив зразу.
Я поняв. А це вже качественно буде, да?
Конечно.
Загрузили борони, не знаю, буде видно, ні? Та буде. Десь тут на Миргород відвести треба. Поміняв на двісті літрів солярки. Це теж выгодно, да, Вадик?
Далеко.
Миргород. Та рядом. Со мною поїдеш? Чи будеш, чи будеш робити?
Та робив.
Ну, ну роби, значить. Ти бабки зараз надо. Новий год на, на носу. А що це у вас на носу, каже? <laughs> Все, отака поки обстановка. Кислород завезли, метал вивезли почти весь, нема нічого. Все. А кришу опять не вкинули, да?
Що що опять?
Ти мене задрав, блядь. Так, конець робочого дня, сімнадцять сорок времени. Значить, е, интересно, интересно. Обычно по київській трасі багато аварій. Зараз іде дощик мелкий такий. нуль пише, на утро мінус вісім. Интересно, скільки завтра з утра аварій буде. Це ж прям этот. Я вже їду небагато, сімдесят сім їду, то що, ну, таке нуль вже десь мінус один, а в інтернеті пише мінус два. Ось, не знаю, видно на, на лобовому дощик чи не видно, таке капа, капа. Це ж воно все замерзать буде, а завтра, мабуть, будуть отбойники поломані з усіх сторон. Ну, для мене це ціла ніч, а для вас дві секунди. Я так оп. То що, следующее утро. Мінус дев'ять. Як воно так забилось, я не знаю, ну <laughs> я в легенькій курточці, этот. Таке прохладно. Зараз подивимось, що там на трасі робиться. Хоча тут ось сухо вроде.
<laughs> Що це тут робиться? Мінус дев'ять, де що робить, як он?
Легко.
Бухав, коли жарко було, блядь, осінь.
Та ні, а як?
А як же ж? От получай, блядь. Шляпа отмерзне, будеш євнухом, блядь.
Нормально.
А, нормально? А тобі вже не надо, да? Дітей наробив.
Надо привикати.
<laughs> Кажу, шляпа вже не надо.
Та як це не надо?
А що ти з нею робиш?
Як це?
Менше мить буде, блядь. <laughs> Короче, що, <laughs> Юрко, блядь, дзвонив знакомий, сказав, тобі чаю підгоним вроді.
Я, я, йо.
На халяву.
На халяву, на халяву.
На халяву, да. <clears throat> Сейчас отвозю ті борони за Миргород. Жду, поки машина розтане. Вот. На метал, то що так надо. Потім приїжджаю. Юрко їде пижиком. А що Юрко їде? Юрко їде, мотор забере з спринтера, витягли. Місяць пройшов, якраз чітко. Потім грузимо ці редуктори, оці. Десь іще валявся. І вже вкрали, блядь. Вон там он редуктори грузимо. Ще ото він. І потихеньку будемо двигати на Запорожжя, наверное, завтра. Дишло є на кормороздатчик рівне. Кому надо, може, мало ли. Вот. Двигаємось на Запорожжя. Ну и, соответственно, що? Соответственно, правильно. Отдаємо мотор на ремонт. І будемо грузити прицепчик. Де? Півчаса машина робить, це все. Наверно, зараз проїду погазую, то що. Ще якісь труби були, якась штука непонятна, жалко на метал здавати. Отдамо чоловікові. Нахер воно мені надо. Двері не закриваються. Ну все, як, як в танкі, ви поняли, да? Та що, летим. Дорога вроді посипана, но такое. Слизота слизотная. Я так потихонечку, щоб дальше міг вам завтра, там післязавтра відео знімати з кабіни Мерседеса, а не все вот это, не з больнички. Короче, Вадик, поліція.
Описав двигатель, короче.
Описав двигатель. Йому посигналив подписчик, заїбав його, він взяв у нього двигатель забрав, да?
Нема документів.
Немає документів на мотор в машині, да, всього.
Да, все.
Тепер бусик стоїть без мотора там посеред траси. <laughs> Короче, забрав Юрко мотор. Зараз ми його якось застрабонимо. Бля, фільтр новий тільки поміняли, да? Ех.
Що стекло тут, а, блядь, пиздец.
Та нормально щось. Це ж Мерседес. Так може боковушку відкрити, Юрко?
Нафіга воно мені?
А, буде сквозняк, холодно.
Да.
Холодно.
Дев'ятого дванадцятого.
Кого? Та тут недорого, я думаю, стоїть. Так, у нас фіаско. Чого спросите, бо я вам скажу. Це погрузили. Мотор загрузили, надо ще раму заказували в мене. Думав, там в мене рама є. Видно її буде, ні? Отам за рогу. Витягнув, у неї труба скручена, я не бачив. Ось є рама. От таке я сюди й не дивився, якщо чесно. Купив тоді. А скільки я брав? Це за тридцять, мабуть, з документами брав. Ну йому тут ззаді вона розірвана. Що тут? Що тут? Ну, короче, пиздец йому. Е, щас його бобкатом затягну, хай Юрко там уничтожає, значить. Це цього зараз борта здують, платформу беру. Прийдеться з того раму знімати. Короче, таке. Цей теж треба під кран, щоб кузов снять. І почекрижить його, та і все. Вікторович, ну що ж я те сніму?
Не встиг налить купив.
Це ж купив дві горілки. От Вітола одна ось, одна воно. Тут вже газ кончився, да?
Да.
Пішов у кран, мою другу достав. А ця сильніше газу більше розходує. Це вам так не буде.
Ну як накрутить, блядь.
Ні, ну це ще ж не пользувались всякі. Не, не Юрко.
Газі.
Даже не Вадік.
Даже не я.
Строїтелі різні. А в мене це я в крані грівся, воно часов вісім отгоріло. Юрко до цього ж ти на ній чай грів, да, разів десять.
Ну.
В крані, ну ось ви притягли з крана, вона нагрілась, і ще він горить, дивіться. Тема, а це я вам кажу, це з усього этого, це взагалі не то, що тема. Та не ламай п'єзу, блядь.
Там уже і п'єза поломана.
А, ну, строїтелі це такі люди, що їм дай стеклянний хер, не його поб'ють і жопу поріжуть, блядь.
Там вже все нахуй.
Не робить, серйозно?
Та ні, не факт.
Через раз.
Ні, воно через раз хуя. О, де.
А.
Хуйчик. Раз через п'ять.
Я понял. А раз тисяч, тисячу раз класно чи ні?
Це ж газ на зажигалки переводить тепер.
Конечно, ну, блядь.
Ой, пиздец. Тепер ховайся. Ховай нахуй.
Та...
А завтра приїдуть, блядь, пиздец буде.
І так вони ж.
І там газ кончиться.
Вони сьогодні приїжджали.
Так вона в крані, я тоді шість часов от сидів, і потім два чи три, блядь. І ще до цього пользувались, і ще он газ є. Як він у вас кончився, десять раз кофе нагріли? Хоч...
Тільки десять, от у банка кофе за день, блядь.
А, банка кофе в день? Значить, вигодна горілка.
Ну, вигодно.
Тут тільки що розказували, що підпалювали, аж таке плам'я <laughs> аж до потолка взірвалось, да?
Де?
Не відкривали, ждали, поки газ пройде півчаса, потім клацали п'єзи.
Валерчик чуть не згорів.
Вікторович, такий мороз він поганий?
А. Так пиздец.
Хороший.
Позвони, може, в небесну канцелярію, скажи.
Та ще завтра і все.
Да?
Да.
Я понял. Які плани? Дороблюємо прицеп та я в Запорожжя возить?
Яку хуй?
Ну, а що тут робить?
Там сьогодні їбашили тихо.
А, не будеш їхати опять?
Ні.
Тільки настроїться в Запорожжя, там стріляють, він не їде, і це все. По кругу.
Сидить, хоч до рани прикладай, йоб його мать.
Холодно.
А, холодно. Замерз не можеш пиздіть чи пить? Так щас наоборот би, нуль п'ять би залив теплий.
Та що хоч. Та немає, ящик пива стоїть, блядь. Вже дві неділі, блядь.
І що?
Ну нічого стоїть. Запечатане.
В камеру дивись, що ти на мене косишся?
Що?
Туди на людей.
Та яких людей, блядь, нечисть, блядь.
<laughs> То ти дурний. <laughs> Там Серега тебе любить, да? Чи вже не пише щось він?
Пише довбойоб, блядь, сука.
А опять пише?
Я, я не знаю, я заблокував, нахуй. Хуйню всяку пише, блядь. Придурок.
Нормально. А тобі ж гріх не этот, не написати чогось такого смішного. Я сам бува, це я не стільки этот, коментарі зайду почитаю вечором, лучше, чим TikTok настроєння піднімають. Ти в носі поковирявся, глаз потер. <laughs> Це щоб не, не висихав чи що? <laughs> Пльон, пленка.
Були. Та були глаз продуло, нахуй.
Та що ж. Ой, все, ладно, виключу камеру, зараз справим тебе. Ну та що, погнали наших городських. три-чотири, прицеп помер. Наварено такого, що ой-ой-ой.
А ну.
<laughs> Да, да, да. Він і не шевелиться, Вадик. Він такий, як в тебе місці.
А не тягнеться, я.
А. Короче, розкидали бабка, там тут одні ножки до ножки остались. Тут вчора це ж отсівом просипали дорогу, але я вже її тут розмішав, там розмішав. Ладно, то таке, воно все одно сюди ще треба сипати і сипати. Поки на це ми внимання не обращаємо. Е, раму погрузив. Там прибрали, борти всі одвіз. Вон там десь їх кучу викинув, потім на дрова розберуть. Це що тут пару кусків землі, ну, підчистимо. І все. Нема прицепа. Приїхав додому, не буду тебе показувати. Де в хазяйки тут набор. Тут інструменти. Людина що робить? Градусник прибивав, бо інтересно знати, скільки холода. Раз не вийшло, дивлюсь, це я по цій обірваній штуки оприділив. Вона каже, нічого страшного. Саморезом прибила, просто це страшна людина. До цемента. Ти страшна людина чи ні?
Да. Давай.